Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Вже дуже скоро в грі стартує новий X10, тому розглянемо героїв, які беруть в ньому участь. Перша Void героїня з темних уламків Тевмісія. По-справжньому дуже корисна та потужна героїня. Має за один розкол захисту, за два випалювання здоров'я по всім ворогам, яка добре заходить під павучиху. Заходить вона на всі локації в грі на будь-якому розвитку вашого аккаунту. Наступний герой з фракції дворфів Хурндік. Це дуже надійний дамагер, його А1 дуже чудово, він отримує додатковий хід, до того ж робить перезарядку своєї третьої навички щоразу, коли вбиває ворога. Тож поки він може вбити когось за допомогою А1, ви в безпеці. Третя навичка спорожнює шкалу ходу цілі, накладає слабкість та ще зможе накласти випалювання здоров'я. Проти босів він дуже добре заходить. Його А1 знижає захист і точність, тому цей герой повинен бути в вашому арсеналі. Наступний чемпіон відомий як один із найбільших ворогів на павука і схож на принца Каймера. Це в нас, звісно, тиран із Лімор. Від нього багато користі на павуки, перш за все від його випалювання здоров'я, плюс щити союзників і баф захисту. Плюс він зменшує шкоду від павуків, що перебувають під випалюванням. І аура 25% здоров'я для всіх. Тому, якщо вам пощастить, то ваші досягнення на павучихи дуже швидко прискоряться. Наступного героя можна впізнати за його татуюваннями та зеленими кристалами. Це у нас поплічник Брогні. Він має самі потужні щити в грі. За один має випалювання здоров'я, за три має і блок штрафів, і збільшення атаки, і щит. Дуже багато всього корисного. Плюс пасивна навичка, яка повертає шкоду. Дуже потужний чемпіон, безумовно. Далі переходимо до епічних героїв. Перший у нас один із нових Скраанг, добре зайде під павучиху на всі рівні за рахунок випалювання. І те, що Void герой і не має слабких ударів. Плюс 2 має слабкість, тому для новачків зайде і під клан боса, і також на гідру. Тому його використовувати можна майже всюди. А наступний самий бажаний герой під фортецю Дволикого Стража та гідру – це наш улюбленець Геомант. Він дуже чудово заходить під ці локації та проти босів він дуже потужний, тому що його пасивна навичка робить дива, скорочує шкоду, зазнану всіма учасниками власної команди на 15% та повертає цю шкоду кожному ворогу, що перебуває під дією випалювання здоров'я і, зазнаючи атаки, повертає 30% шкоди. До того ж має зменшення точності та слабкість, тому дуже достойний герой, який повинен бути в кожного. Наступний не менш корисний герой Фахракен Товстий. Багато користі на кланбосі, він має зменшення захисту, випалювання та отруту. До того ж підвищує критичний шанс та критичну шкоду вашої команди, і потім всі союзники атакують ціль. І пасивна навичка відбиває 20% отриманої шкоди на всю команду, що зберігає життя трохи довше, але його можна використовувати не тільки на кланбосі, а й на арені, і в інших локаціях. І останній герой з X10 – це Мордекай. Також дуже добре заходить під павучиху за рахунок випалювання та скорочення шкали ходу цілі.
Ось такий у нас буде х10, проходити він буде на цих вихідних, тому всім бажаючим відкрити свої уламки на каналі, пишіть мені в телеграм, посилання знаходиться в описі до відео, або залишайте коментар, і я надішлю вам дані пошти. Герої дуже круті в цьому іксі, тому всім раджу відкриватися, особливо хто робить злиття. Всім дякую за перегляд та мирного неба!